Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати в нову гру Stickman Archer. Ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так. Ну що, давайте треба, бачите, з лука стріляти. Так, натискаємо сюди. Хе-хе-хе. Так, це тренуємось, бачите? Є круто перемога, бачили? Вау, у нього щит. Так, це що, підказочка? Дякую. Круто, мені подобається. Так, влучив, є лайкосик. Так, знову влучив. Так, промазав. Давайте спробуємо трішечки вище взяти, щоб хедшот зробити йому. Трішечки нижче треба було, бачили? Влучив. Так, давайте ось так, трішечки ось так. Капець. Так, промазав є. Хе-хе-хе, nice. Капець. Так, або трішечки це може максимум. І тільки не влуч, не влуч, не влуч, не влуч. Так, є. Мені здається, що це зелена смужка. Це максимум. Давайте нижче будемо брати.
Хедшот. Одразу є перемога. Круто. Так, подарунок. Так, гроші. Дякую. Так, а вже ж далі. МР. Крапка. Котик. Котик. Ось так. Так, все. Нарешті, круто. Так. Так, трішечки нижче треба було, бачили, брати. Так, слідучого разу обов'язково так і зробимо нижче. Ось так. Щит у нього, бачили? Так, щось я не зрозумів. Влучило чи ні? Чпуньк. Ой, є. Так. Є, влучив.
На. Все, перемога, лайкосик. Так, монет зробили трішечки. Є. Так, а вже ж далі. Так, грати. Новий рівень, бачили? Круто, мені подобається. Володар драконів. Окей. Так, відчиняємо скриньку. О, шпигунський епічний. Так, грати. О. Ось так. Трішечки не долетіло, бачили? Так, давайте подивимось. Ось так. Капець знову. Oh my God. Палає. Вогонь. Так, давайте ось так. Капець, щит. Є. Хедшот. Круто. Але щось <laughs> не перемогли поки що. Знову хедшот. Ви бачили?
Так, третій хедшот. Лайкосик натискайте мені. А, влучив. А, пташка. Так, а чому так? Так, ну окей. Так, четвертий хедшот. Промазав? Як? Я хедшот зробив. А чому я палаю? Що це за прикол такий? Так, пташки заважають. Капець, трішечки нижче треба було. Капець. Нарешті, все, хедшот, перемога. Чпуньк. Так, зробили монет, круто. Так, грати. Як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Так. На. Щит, капець. Знову щит. Та що таке?
Знову щит. Важко, ви бачили? Давайте трішечки вище візьмемо. Ось так. Трішечки вище. Знову щит? Я у шоці. Давайте ось так. В бджолу влучили. Капець, дуже високо. Так, я щось не встиг побачити, там був щит чи ні. Так, у нього вже немає щита, так? Так, влучив ногу йому. <laughs> Нарешті. Хоч щось. О! Так, знову влучили. Оце вже добре пішло, бачили? Щастить нам. Так, знову влучили. А, влучив. Так, влучили в нього. Так, все. Нарешті перемога. Круто.
Так, заробили трішечки монет, круто. Що, мені дуже сподобалось, будемо продовжувати в наступному відео грати. Пишіть у коментарі, як вам сподобалось. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут цікаве відео, натискайте, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!